Всім доброго дня, вітаю на каналі. Сьогодні двадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу представити сигнальні плоди диплоїдної сливи сорту Дофі Сандра. Це італійська колекція. Ось так вони виглядають. Це ще сигнальні плоди, як я вже сказав. Ну, вага десь цього плодика може п'ятдесят-шістдесят грам, а взагалі повинні бути десь до ста грам. Зараз я вийду на сонечко і ще зірву для порівняння плід диплоїдної сливи Early Queen для порівняння. Зйомку проводжу вже в вечірній час, тому ось доводиться виходити на сонечко. Ось цей менший плодик — це Дофі Сандра, а оцей більший — це Early Queen. Якщо стерти пруїновий наліт, ось Early Queen виглядає ось так ось. Червоно-фіолетовий. Дофі Сандра, вона така фіолетова-синя. Зараз спробую Дофі Сандру. Класний смак. Соку ще небагато, але коли при поїданні, то відчувається, що його дуже багато. Я спробую їх покласти все-таки на дозарювання, як всі диплоїдні сливи, які потребують цього. Доволі солодкий вже це стан технічної стиглості. Є ще відчутна ледь кислинка в шкірці, але смак уже дуже класний. Ось це Early Queen. Він навіть з дерева більш соковитіший. Оцей сорт минулого року я десь на два-три дні поклав на дозарювання. І після цього він стає отак, надкусуєш, повний рот соку. Класний, дуже класний сорт. Доволі невибагливий, але дуже класний. Мені дуже подобається. Ось для порівняння вони доволі схожі, Дофі Сандра і Early Queen. Але мені більше до вподоби все-таки Early Queen. Але це обидва сорти достойні. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.